Палкі вітання вам з Австрії. Ми тут знаходимося як біженці і хочемо вам поділитися своїми благословіннями, які нам Бог відкрив. Отут річка, Андендрау називається. Річка стікає з Альп, з лідників. Вода така холодна, що температура 10-12 градусів. От що зробилося в мене в житті. Я вилікувався завдяки цим процедурам, що я вам зараз розкажу. У мене так було, що рука терпла. Так було, що я мав геморой. Я переживав і думав, що то робити в цій Австрії. І в мене так було, що аж кров текла, і я думаю, що ж то робити. І от почав ходити до річки кожного дня. І перший раз я з одним хлопцем Тарасом зайшли в річку, було менше води, і ми разом так нирнули. І мені дуже сподобалося, і почав кожного дня ниряти. Пройшло, мабуть, місяць, і я не маю проблем з геморроєм, в мене немає ніякої крові, в мене нічого не болить, в мене рука не терпне. І дуже хорошо вам раджу. Зараз я нирну, подивитися. Ниряти треба 10 секунд, 20 секунд в воді, температура 10-12 градусів. Коли ти ниряєш, ти лікуєшся. Глибина невелика. О, аж несе. О, плив, бачите? Хорошо. Бажаю вам здоров'я. Коли не заходиш в воду і коли ниряєш, температура збільшується шкіри до 42 градусів. Лікується великі захворювання, як жіночі, чоловічі. Бажаю вам здоров'я.